З днем народження, Рагнарик. З днем народження. Дивись, ми з татом, як і обіцяли, заробили багато-багато грошей. Кладеш? Давай. Як ти там хотів? З днем народження! Куди ми їдемо? За машинками в магазин.
Так.
Тато вези нас. Ого, скільки ти набрав, Рагнар.
Мам, відкрий мені.
Зараз, секундочку, котику. Ти ж поки не розрахувався. Почекай, ти ж
Мам, тебе є мама?
Звісно.
773.
Давай гроші свої. Скажи, тримайте. Скажи, тримайте.
Який ти молодець.
Я назбирав, каже.
Тримай. Так, у нас там 9.